Привіт! Перед новорічними святами в кожній господині купа роботи. Помити, поприбирати, почистити. І я хочу сьогодні поділитися своїми фішечками, чим я прибираю, чим я мию, чим я чищу. Для мене існує правило 3 Е. Засіб має бути економним, ефективним і екологічним. Він має бути концентрований, він має справлятися такий мультизадачний, і він має бути безпечний для мого здоров'я. І зараз мої раз, два, три, чотири фаворити. Ну, перше це Смарт. Смарт – універсальний рослинний очисник. Ним можна помити холодильник, ним можна помити посуду, ним можна помити м'які меблі, ним можна вивести плями, ним можна помити, що мені сподобалося, на вікні була, колись я клеїла якусь штучку з подвійним скотчем, і лишилася така жовта пляма, нічого її не брала. Смарт справився за секунди, бризнула, витерла, ідеально чисто. Смарт справляється з плямами на ванні, якщо потекла вода і там появилася така ржавчина. Смарт справляється. Смарт справляється з витяжками, з кранами, з мойками, з нержавейками. Він не шкідливий для поверхонь. Він концентрований, його можна розводити водичкою. Кому буде цікаво, скину інструкцію по використанню. Ще один мультизадачний такий помічник – це кисневий порошок. Кисневим порошком можна не тільки прати, ним можна відбілювати речі, ним можна виводити плями, ним можна замочувати і ним же ж можна мити посуду. Чому? Тому що я впевнена в його складі, впевнена в його якості. Тут лише сода і перекись водорода. Тому безпечно мити ним посуду, безпечно замочувати. Можна почистити ванну, можна почистити унітаз, можна почистити мойку, можна помити посуду. Ось такий класний засіб. Засіб від цвілі. Ну, це просто, я не знаю, це засіб, який виручив мене, який я думала, що там в куті я ту пляму не дістану, і вона так лишиться чорна святкувати. Ні, я бризнула, залишила на кілька годин, висохло без плям. Засіб відбілюючий, засіб дезінфікуючий. До речі, оці всі засоби, вони йдуть дезінфікуючі. Вони дезінфікуючі і відбілюючі. І ще один мультизадачний засіб, ось такий Велика така баночка чистить все. Ним можна помити кастрюльку, ним можна помити, якщо є маленькі художники, помалювали стіни, ним можна помити кафельну плитку, ним можна помити газову плитку, можна помити плитку в ванні, можна помити саму ванну. І прекрасно він справляється з підошвами. Оці білі підошви на сучасному взутті, білі підошви будуть білосніжні, як новенькі. Тобто ось цим можна почистити взуття, і цим можна почистити взуття, і цим можна почистити взуття. Ось такі мультизадачні, ефективні, економні і безпечні для здоров'я засоби я рекомендую для прибирання. Користайтеся моєю пропозицією, телефонуйте, засоби доступні до замовлення, тому буду рада вам допомогти. Дякую всім, хто дивився. Щасливо, веселих свят!